Російські війська ударили е, фабом півтори тонни з модулем У М П К, е, де прилетіло на подвір'я е, місцевих мешканців. Дана авіабомба впала якраз напроти жилого, жилих будинків та понесла велике руйнування. Діставали жіночку з-під завалів. При взриві на неї обрушився потолок і її доставали М Н С. Ну, іменно коли потолок упав, оттуда її доставали. І вони оцю вулицю вже обстрілюють, ну, я не знаю, за цей весь місяця два останні, ну це вже п'ятий або шостий раз.